Коли ми говоримо про збільшення ефективності кампанії з меншими затратами, в цьому разі ефективність кампанії, зокрема електронної розсилки, вона вимірюється кількістю взаємодій з отриманими повідомленнями і кількістю конверсій, покупки, реєстрації, запити консультацію тощо. Завдяки автоматизації і можливості сегментувати аудиторію ми зможемо найперше це покращити таргет. Тобто ми будемо збирати дані про ваших підписників для того, щоб в майбутньому точно визначити їхні вподобання, інтереси і поведінку. Це дасть нам можливість створювати більш релевантні повідомлення, що в свою чергу буде підвищувати ймовірність того, що підписники будуть взаємодіяти з нашими листами. Наступним кроком є оптимізація контенту, тобто завдяки регулярному аналізу результатів розсилок, до прикладу, відкриття листів, кліки на посилання, конверсії, ми зможемо постійно вдосконалювати контент, який буде надсилатися. Це, в свою чергу, дозволить зменшити витрати на безрезультатні кампанії і направимо гру направимо кошти тільки на ті кампанії, які приносять максимальний ефект. Тоді ми говоримо про мінімізацію витрат на підтримку. Розсилки вони можуть використовуватися для автоматичних відповідей на запитання ваших клієнтів чи надавати їм корисну інформацію. Це дозволить зменшити навантаження на команду підтримки і звільнить час для справді важливих завдань.